За останні півроку віце-прем'єрка Ірина Верещук приїздить у Миколаїв вже вдруге. У серпні міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій перевіряла умови проживання внутрішньо переміщених осіб та підготовку до опалювального сезону. Цього разу предметом візиту стала деокупація населених пунктів Миколаївщини та Херсона. Нині влада організовує процес добровільної евакуації цивільного населення.
Держава бере на себе відповідальність за транспортування, так, людей треба довести до місця, де вони будуть проводити зиму, проживання, так, фінансування цього ліжкомісця і все, що з цим пов'язано, медичне забезпечення, зрештою, якщо є діти, то забезпечення дітей усім необхідним.
За словами Верещук, під час поїздки до українського Херсона вона неодноразово чула від місцевих, що ті хочуть евакуюватися. Нині росіяни час від часу обстрілюють місто. Там немає мобільного зв'язку, світла та води.
І наше завдання зараз буде дійти до тих людей, запропонувати їм евакуацію за допомогою, власне, Миколаївської області, яка готова, має в цьому досвід, транспортувати, а вже тут або з Миколаєва, або з Кривого Рогу, якщо це йде правий берег, так, ближче до Дніпропетровської області, транспортувати людей в західні області, а також Кіровоградщина, Хмельниччина, Полтавщина, всі чекають наших херсонців, наших людей, які хочуть евакуюватися.
Водночас українська влада поки не радить цивільному населенню повертатися у свої домівки на деокупованих територіях. Досі тривають стабілізаційні заходи та розмінування.
Є велике прохання потерпіти і поки що не повертатися. Якщо немає іншої можливості, звичайно, то треба вирішувати питання через ОВА, тому що є військові, є фільтраційні заходи, так, є стабілізаційні заходи, ці речі всі треба враховувати.
Люди, які повертаються, вони перш за все хочуть перевезти там їжу своїм рідним, там допомогу, попасти в свою оселю, подивитися, чи вона вціліла, чи ні. І саме в цих оселях, де були окупанти, дуже часто знаходяться міни. У нас є трагічні случаї і продовжуються. Тому найближчим часом, коли ДСНС і військові відпрацюють помешкання, де були росіяни, де це потенційно небезпечно, по паспорту всіх будуть запускати. На зараз вже певна кількість сел вже з людьми, які повернулися. Це вже йде повернення, але Херсон дуже великий, і там треба чуть-чуть трошки почекати, військові скажуть, бо це вже близько.
Прокоментувала Ірина Верещук і підготовку півдня до зими. Каже, пріоритетними питаннями є забезпечення паливом та генераторами. На Миколаївщину вже прибули вагони з дровами. За день-два люди їх отримають. Також планують створити пункти обігріву, так звані пункти незламності, куди можна прийти за відсутності світла, опалення та зв'язку. Допомагатимуть Україні міжнародні партнери.
Міжнародна спільнота має бути дуже реактивною, швидко реагувати на запити саме керівництва ОВА, бо вони є хабами, вони є тими, хто координують роботу між центральним урядом і місцевими громадами. І моє завдання – скоординувати роботу міжнародних організацій, міжнародних зусиль наших донорів ООН і решти, Так, організації, які мають виділені кошти, які диспонують ними і готові нам допомогти, щоб така допомога була адекватною і швидкою.
Також Ірина Верещук подякувала працівникам ДСНС, комунальних служб, поліції та медіа за те, що працюють 24 на 7, навіть попри небезпеку. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.